Щороку, кожної четвертої суботи листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932, 1933 та 1946-1947 років. Тоді загинуло понад 10 мільйонів українців, серед них понад 3 мільйони дітей.
De la Cernăuți înspre Polonia este un oraș Stryi.
Між Чернівцями і Польщею є місто Стрий, і там колись був один шляхтич, який мав свою спиртову фабрику. Він виготовляв спирт із картоплі. Залишки виробництва залишилися у великій глибокій ямі площею близько 4 гектарів. З роками яма вкрилася травою та іншими рослинами.
Lumea s-a adus aminte.
Наші люди про це згадали. Викопали оту яму і зголоднілі, почали їсти жом одразу на місці. Багато хто від того жому помер. Багато людей із цих сіл та з Бессарабії сідали до потягів, до вагонів і їхали туди, набирали жом у мішки і везли додому.
Și acasă mai îl usca.
Вдома сушили і змішували з невеликою кількістю борошна. Ось так це було.
Історик, директор Центру історико-культурних досліджень Чернівецької області Петро Грігор розповів, що голод був штучно організований радянською владою.
Stalin a căzut de acord cu
Сталін разом з керівництвом радянського режиму ухвалив рішення щодо пошуку фінансових коштів шляхом колективізації українських земель.
Atunci Stalin a introdus
Сталін запровадив передачу великої кількості зерна державі. Селяни не могли здавати таку велику кількість зерна, адже це було практично неможливо.
Această cantitate de cereale, fiindcă era foarte mare.
Коли Сталін усвідомив ситуацію, він відправив винищувальні батальйони проти українського селянства. Українські поселення були оточені солдатами винищувальних батальйонів, і селяни не мали права їх залишати. Отже, люди були доведені до межі голодної смерті.
Oamenii au fost aduși în pragul foametei.
Нас було семеро, один у Румунії, в Тімішоарі, а решта вдома, п'ятеро хлопців і я, шоста. В той рік у нас на Великдень готували лише зяму з двох голубів, а також були дві чорні хлібини по 2 кілограми. Пам'ятаю, той хліб продавався ще багато років по тому. Нам відрізали по скибці того хліба, і ми його їли на Великдень. Згодом до сільради надійшов наказ відправити дітей вдів до Великого Кучурова. Там була велика лікарня. Нас відвіз старший брат Іоніка. Першого вечора, пам'ятаю, нам дали рибу і скибку товстого хліба, і ми були щасливі. Але з кожним днем їди давали дедалі менше. Там було багато дітей. Ми виходили на вулицю і їли траву. Не дай Боже нікому таке пережити. Після цього нас більше не випускали у двір, тримали під замком.
Невідомо, скільки тижнів ми там перебували, допоки мати не прийшла і попросила повернути дітей. Повернувшись додому, брати ходили на риболовлю. На пруті ловили рибу, пекли її, сушили й возили до Волоки, де обмінювали на борошно, бо тоді волочани купували рибу. Ми їли навіть макухи. Такий був голод.
În timpul foametei
Під час голодомору 1946-1947 років загинуло понад 97 тисяч жителів, але деяким пощастило вижити, і вони залишили свої свідчення, які увійшли до цієї книжки. До книжки увійшли офіційні матеріали, пов'язані з голодомором 1932-1933 років, а також офіційні документи з Державного архіву Чернівецької області, що стосуються голоду 1946-1947 років. Це видання є доказом того, що ті, хто пережив голодомор 1932-1933 років, зберегли свої сумні спогади на папері.
Au lăsat mărturii de acestea.
Завдяки Олені Пурич, дослідниці теми голодомору, в селі Остриця було складено список тих людей, які постраждали від голоду.
Localnicii au pierdut totul în timpul
Місцеві жителі під час голодомору втратили все, аж до останньої зернини. Якщо у когось знаходили крадений колосок із колгоспу, це вважали важким злочином, і таких людей карали. Один місцевий житель розповів мені про такий випадок. Для нас, дітей, які залишилися без батька, було дивом дізнатися, чому миші вішаються. Того року, коли був голод, у господарствах не було їжі, адже держава забрала все, і навіть мишам не було що їсти. Вони лізли на лободу по насіння, але, спускаючись, зісковзували з гілки, і діти казали: «Миші з голоду вішаються». Вони не розуміли справжньої причини. Кожен мій співрозмовник зі сльозами згадував ці події, а наприкінці завжди хрестився і казав: «Боже, убережи нас від голоду і війни».
Copii am fost patru.
Нас було четверо дітей, і я був найменшим. Мама померла 1944 року, тому я її не пам'ятаю. Батько одружився вдруге. У його нової дружини була дочка, яку вона привела до нас. Коли я пішов до школи в перший клас, то брав з собою в тайстру пляцок, бо нам до школи хліба не давали, а лише пляцки. Навіть тепер, коли я ріжу хліб, беру шматочок і їм, а крихти, що залишаються, збираю і кладу до рота.
Tot în gură înghițeam.
І дітей я навчив цінувати хліб як дар Божий і поважати його.